У Таїланді зникла сестра лучанина. Як інформують польські ЗМІ, двадцятиоднорічну сестру лучанина Тараса Кашпрука, який зараз проживає у Польщі, Богдану Кашпрук, викрали у Таїланді. Ймовірно, дівчина стала жертвою торгівлі людьми. Як пишуть журналісти, відомо, що Богдана кілька місяців тому виїхала з Польщі в Таїланд на роботу. Попри юний вік, Богдана знає п'ять мов. Дівчина легко знайшла роботу в готельному бізнесі. Проте кілька тижнів тому її викрали і вивезли з Таїланду під приводом нової роботи. Рідні підозрюють, що, ймовірно, вона стала жертвою торгівлі людьми. Її утримують проти її волі в прикордонній зоні між Таїландом і Лаосом. Вона двічі намагалася втекти, але її спіймали і жорстоко побили. Як покарання її закували в кайдани і ув'язнили. Подальші спроби втечі можуть закінчитися для дівчини смертю. Викраденій Богдані вдалося дістати телефон і зв'язатися з рідними. З розповіді дівчини стало відомо, що група викрадачів велика. Як пише видання, корумпована місцева поліція швидше за все також співпрацює зі злочинцями. Відтак рідні залучили до пошуків дівчини детективів. Після детальної розмови з родиною команда вже розпочала пошуки.